Досить оригінально підійшли бібліотекарі до відзначення Всесвітнього дня сну. Запросили читачів на піжамну вечірку. Такий формат дітям до смаку, зібралося цілих дві групи. На початку бібліотекарка розповіла дітям, наскільки важливо висипатись.
Сьогодні Всесвітній день сну, який започаткували у дві тисячі восьмому році, щоб привернути увагу до проблеми дефіциту сну і до чого це призводить. Бо це дуже необхідна річ в нашому житті, впливає на, на наше загальне самопочуття, на здоров'я. І ми часто ігноруємо це, але це дуже важливо відпочивати як фізично, так і морально. А сон відповідає і за одну, і за іншу сторону. Піжамні вечірки дуже актуальні завжди, дітям це неймовірно подобається. Сьогодні ми проводимо двічі його, тому що хочуть і одні, і інші за одним часом не встигають, і тому ми вирішили так подвоїти це свято, щоб такі діти розуміли, що не лише в гаджетах і в мультфільмах якихось відпочинок, але сон – це дуже необхідна річ в нашому житті. І сьогодні дрес-код такий, всі приходять у нас в піжамах. Хто не має такої, ми видаємо, у нас костюмерна кімната є, так, і у нас є достатня кількість кігурумі. Під час вечірки ми дізнаємося дуже багато цікавого. Діти почули чимало цікавих фактів про сон, про дослідження сну, які фази бувають сну. І, ну, крім того, ігри, вікторини тематичні, танці. Дуже задоволені. Перша групка, яка вийшла, то видно було, що зарядилися емоціями і стовідсотково вийшли не сонні.
Далі в програмі показ піжамної моди, тематична вікторина, бій подушками.
Мені сподобалось найбільше всього піжамна вечірка і бій подушками. Нам роздавали квіточки, ну це в кінці уроку було.
Після заходу дітям, аби остаточно прокинутись, запропонували долучитися до руханки.
Да, мені дуже сподобалось, але спать же школа, і я думаю, ну, що буду спати, як і завжди, бо мені сьогодні сподобалось е, бій подушками, в якому перемогла я.
Незабаром весняні канікули, тож діти зможуть виспатися та набратися сил.